Днями з ініціативи Угорсько-української торгово-промислової палати до України було передано чергову карету швидкої допомоги, яка оснащена всіма необхідними засобами для надання невідкладної допомоги. Оснащення швидкої в повному обсязі взяло на себе угорське товариство TRP Hungary та соціальний фонд ОТП Банку «Humanitás». Від початку війни в Україні це вже 16-та швидка, яку вони надіслали до України.
A tavalyi évben keresett meg egy nagyon kedves barátom, Katona Zsolt, aki beregszászi születésű, és hasonlóan hozzám van egy közös szenvedélyünk, az autósport, hogy van-e valamilyen lehetőségünk arra, hogy segítsünk a ukrajnai háború során felmerült problémák kapcsán, és a saját vállalkozásunkkal mi örömmel vállalkoztunk, és néhány barátomat is sikerült meggyőzni, hogy segítsünk, és Zsolton keresztül az a megoldás körvonalazódott, hogy a leghasznosabb az lenne, hogyha mentőautókat tudnánk hozni az országba, mert erre van a legnagyobb szükség.
Ще минулого року до мене звернувся мій хороший друг Жолт Катона. Він родом з Берегова. У нас спільна пристрасть – автоспорт. Він поцікавився, чи маємо ми можливість якимось чином допомогти у вирішенні проблем, які виникли внаслідок війни. Наша компанія з радістю відгукнулася. Також мені вдалося залучити ще декількох моїх друзів. Із Жолтом ми дійшли висновку, що найкращою допомогою буде те, якщо ми допоможемо дістати та привезти до України швидкі. Для нас не було питанням, чи будемо ми допомагати, адже ми зобов'язані допомогти тим, хто опинився у важкій ситуації. Те, що відбувається в нашому сусідстві, це жахлива річ. У мене зараз трохи таке двояке відчуття, адже мене засмучує те, що привід нашого візиту нерадісний.
Az, hogy segítettünk, az nem volt kérdés, mert úgy gondolom, hogy mindenkinek kötelessége a nehéz helyzetben levő embereken, és másik oldalról meg azért boldog vagyok, hogy akár mi kis szerény eszközeinkkel, de tudtunk segíteni.
Але з іншого боку, я радий, що через наші невеликі можливості ми все ж таки можемо допомогти. За планами, такий транспорт використовуватимуть на Одещині для надання медичної допомоги та з реабілітаційною метою. До пункту призначення швидку доставить представник Угорсько-української торгово-промислової палати.
Ez a 16. autó, ami Ukrajnába érkezik a szervezésünkben, tehát ez a határőrség részére érkezik.
Це вже 16-та карета швидкої допомоги, яка прибула до України за нашої організації.
A kérés a odesszai képviselőnkhöz, Dorozsánkin Vladimirhoz érkezett, és most sikerült teljesíteni.
Її отримують прикордонники. Запит надійшов до нашого представника в Одесі, і зараз нам вдалося його виконати.
A támogatónk ennél az autónál a TRP Hungary Kft.
Також ми змогли передати для прикордонників медичні засоби.
Volt, és orvosi eszközöket is tudunk átadni a számunkra.
Автівка буде використана на реабілітаційні потреби прикордонників.
Az autót az katonák rehabilitációs céljaira fogják felhasználni.
Угорсько-українська торгово-промислова палата має добре розвинуту мережу зв'язків в Україні. За останні роки вони організували та провели багато заходів, пов'язаних з Угорщиною, як в Одесі, так і в цілому південному регіоні України. А вже з початку повномасштабного російського вторгнення робить все можливе, щоб доправити угорську допомогу до адресатів і таким чином підтримати всіх, хто потрапив у біду.